Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круч було видно, було чути, як реве ревуче. І мене в сім'ї великій і волі не забути пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буде жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс ми чужими, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гора, на синє небо виходить зоря.
Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаринка пливе. За сонце хмаринка пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очами любо, годиночку малую, годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, наче ворог, закриває море і хмаринку рожевою, і тьму за собою. Розстеляє туман сивий, і тьмою німою оповиває тобі душу, і не знаєш, де й дітися, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тарас Григорович Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тарас Григорович Шевченко. На незабудь Штенбергові. Поїдеш далеко, побачиш багато, задивишся, зажуришся. Згадай мене, брате.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати очі плаче, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Попрощалося ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Стала весна, чорну землю з сону розбудила, уквічала її рясном, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрано весною, вранці зустрічає.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тече вода з-під явора яром в долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою.
Хочуться качаточка й поміж осокори. А качечка випливає, скаче вона за ними, мабуть, рясно розмовляє з дітками своїми.
Тарас Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. За сонце хмаринка пливе, червоні поле розстилає. Сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любу годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринка рожева, і тьму за собою. Виставає туман сивий, і тьмою німою оповиває тобі душу, і не знаєш, де дітись, і те, що того світу, мов мати діти.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одинок гніздечко гойдач, а де дівся соловейко, ні питання знай.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами ідуть, співачі йдуть дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче навщати. То соловейко їй дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
І сама заснула коло них.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдалися нехрещені діти.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько на волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, і як веселочка воду позичає, як висока сокорина вітер розпустила, і над самою водою верба похилила.
Тарас Шевченко, сонце заходить. Сонце заходить, гори чорніють. Пташка тихне, поле німіє, радіють люди, чують починуть, а я дивлюся і серце мину.
Тарас Шевченко, "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в біленькій світині з білесенької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Шевченко. Якби мені черевики. Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доле неправдиво, безталанна я. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, а я світом нуджу, без розкоші, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми "Причина". Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
На ту добу біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блука, то дівчина ходить і сама не зна, бо причина, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіцявся вернутись, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимило біле личко, сльозоньки дівочі. Орел виняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не заплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовині сиротою ляже.